Читав таку дуже просту істину, що невидима для людини, воно більш потрібніше. Без їди людина може бути дні, тижні, навіть місяці. Без води може бути декілька днів або буквально тиждень, або півтора. Без воздуха, що вже більш невидимий, людина може бути буквально декілька секунд, а без Божої благодаті ні секунди. Боже Царство – це та Божа благодать, яка присутня в житті кожної людини. Тому ми живемо, тому ми є на цьому світі. І Боже Царство не що інше, як та Божа благодать, яка в нас зростає і зростає, як Ісус каже, як то гірчичне зерно, яке дуже маленьке, но воно зростає, зростає і стає великим деревом. Так само ті люди, які Божій благодаті, ті люди, яких живе Боже Царство, а вони живуть у Божому Царстві, в Ісусі Христі, в Ісус в них, вони як дерево, великі, величні, під ними можна відпочити, під ними відчуває людина себе в безпеці. Це ті люди, навколо яких мир, спокій, любов, порозуміння, достаток. Це Боже Царство людині і навколо неї.